Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you waited for. I think I'm ready to ride.
Я, чесно кажучи, не очікувала, бо дуже велика конкуренція була. І дівчата такі м'язові були. Завжди можна краще. Завжди можна краще, тому <laughs> ще є над чим працювати.
Сьогодні бурхливі емоції, знаєте, чесно, навіть не чекав, що так вийде, ну, але приємний дуже сюрприз. Я старався як міг, можна так сказати, показав, ну, свою кращу форму.
4 золота.
Приємно конкурувати з хлопцями. Сьогодні були сильні атлети, було приємно з ними. Зараз легко, важко було до цього.
Знаєте, займатися цим спортом – це вже дисципліна. От, якщо ти хочеш щось перемагати і мати гарне тіло, ну, ти мусиш старатися, маєш чимось пожертвувати. От, і все в тебе вийде. Головне бажання. Головне бажання, старання і все вийде. В кожного причому.